Добрий день, мої малята! Ми з вами продовжуємо тиждень безпеки. І сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами проговоримо про те, що ви найбільше любите. Отже, починаємо. Відгадайте загадку. Це ваші добрі друзі, цікаві і яскраві. Сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело нам гратись цілий день в садочку. Так, малята, це іграшки. Так. Правильно, заняття наше буде про іграшки. А які є іграшки у нашому садочку? Машинки, кубики, пірамідки, так, малята? Діти, а чи є у вас улюблена іграшка? Я сподіваюся, що є у вас улюблена іграшка. Наприклад, у мого сина улюблена іграшка – це конструктор Лего. Він полюбляє з ним гратися. Він маленький, різнокольоровий, виготовлений з пластмаси. А яка у вас улюблена іграшка? Давайте ви мені запишете таку невеличку розповідь про свою улюблену іграшку і надішлете пізніше. Добре? Продовжуємо. Я хочу з вами погратися. Я вам буду загадувати загадки, а ви повинні відгадати відгадку і сказати, що це та де воно стоїть. Її можна котити, прив'язавши мотузку, перевозити різні речі. Це машинка, малята. А де вона стоїть? Під столом. Машинка стоїть під столом, так? Під столом. А скажіть, будь ласка, з чого виготовлена машинка? З металу, отже, вона металева. Яка машинка? Металева. Так, наступна загадка. Цю іграшку можна підкидати, прокочувати. Він скаче, скаче, скаче. Що це? Звичайно, це м'ячик. Так, малята, це м'ячик. А з чого зроблений м'ячик? З гуми. Отже, він гумовий. А де знаходиться в нас м'ячик на картинці? Поруч зі стільцем, так? Або, можна сказати, біля стільця. Давайте повторимо. М'ячик біля стільця. Так, наступна загадка. В цієї іграшки різнокольорові кільця. Їх можна складати, і вони повинні бути у певному порядку. Що це? Звичайно ж, це пірамідка, так, малятка. А де вона знаходиться?
Пірамідка стоїть на столі. Так? На столі. А з чого зроблена пірамідка? З пластмаси. Отже, пірамідка пластмасова. Так. Її можна одягати, годувати та вкладати спати. Що це? Це лялька, звичайно, малята, це лялька. А де вона знаходиться? У ліжку, так? У ліжку. А яке ліжко? Дере... З чого воно зроблене? З дерева. Отже, ліжко дерев'яне, так, дерев'яне. А лялька з чого зроблена? З пластмаси. Лялька пластмасова. Ой, а хто це до нас на заняття завітав? Так, це Незнайка Бешкетун. І він каже, що в нього теж багато різних цікавих іграшок, і він хоче вам їх показати. Давайте розглянемо іграшки Незнайки. Так, це що, малята? Рогатка, так? Сірники, ніж, рваний ведмедик, м'ячик, запальничка, ламана машинка. Скажіть, малята, чи всі іграшки тут дійсно іграшки? Ні, Незнайко, більшість із цих іграшок гратися не можна. А чому? Тому що вони можуть нас поранити, завдати шкоду нашому здоров'ю. Давайте ж поговоримо, якими іграшками можна гратися, а якими не можна. Погляньте, це лялька. Можна гратися лялькою? Давайте складемо повне речення. Лялькою можна гратися, вкладати її спати, так? Годувати, одягати. Добре, а це? Це сірники. З сірниками можна гратися? Ні. Що трапиться, якщо ми візьмемо сірники? Ми сірниками не можна гратися, тому що трапиться пожежа. Так, малята? Добре, м'ячик. М'ячик – це іграшка, є, нею можна гратися. Звичайно. Малята, а скажіть, будь ласка, чи завжди м'ячик – це безпечна іграшка? Ні, іноді м'ячиком не мож, можна теж завдати шкоди. Наприклад, розбити скло, так? Отже, з м'ячиком треба теж гратися обережно.
А ніж – це іграшка для малюків? Ні, чому? Ножем можна поранитися, звичайно, так. Пірамідка. Пірамідка – це іграшка для малюків, яку можна складати, так, одягати на стержень. А ножиці? Ні, ножиці – це небезпечна річ, їми гратися не можна. Кубики. Кубики – це іграшки для дітей, з них можна побудувати різні будівлі, так. Ведмедик, але погляньте, який він. Таким ведмедиком гратися не можна, малята. Потрібно його спочатку відремонтувати, так. Так. Голка з ниткою. Ні, це небезпечна річ. Чому? То можна, тому що можна вколотися, так. Добре, голкою з нитками гратися не можна. А клубочок зі спицями? Це теж небезпека. Це, ця річ безпечна тільки в руках у дорослих, у матусі, у бабусі. А спицею можна поранити руки. Так, малята. А погляньте, це булавочки. Чи можна гратися булавочками? Ні, вони теж гострі, їми можна поранитися. А ось погляньте, який чудовий ведмедик. Таким ведмедиком можна гратися? Так, цим ведмедиком гратися можна, звичайно. Так. А це ліки – це не іграшки, звичайно. Ліками гратися не можна. Повернемося, все-таки зробимо фізхвилинку.
Малята, давайте зробимо фізхвилинку. Уявимо, що ми пожежники. У пожежників пограємо, швидко шланги розмотаємо, бу, е, не дамо вогню горіти, будемо його гасити. Дивіться, як будто ми качаємо воду. Зараз ми поприсідаємо, під дивани заглядаємо. Хто у вогні в диму лежить, урятуємо всіх вмить. Ось вогонь ми загасили, на стільці тихенько сіли.
Так, малята. Ось погляньте, ми вже з вами тільки що гралися, ніби ми пожежники. Погляньте на цю картину. Давайте складемо за нею речення. Яке ми можемо скласти речення? Хлопчик грався з сірниками,
І в квартирі сталося що? Пожежа, так. Чи можна гратися з сірниками? Ні, це небезпечно, так. Це, хіба це іграшка для малюків? Ні, звичайно, це не іграшка. Так, що тут трапилося? Хлопчик різав ножем хліб і поранив пальчик, так? А ще що можна скласти, яке речення? Хлопчик розкидав ножиці, так, погляньте. А що робить цуценя? Цуценя накололося на голку, так? Погляньте, скільки багато речень ми можемо скласти за однією картинкою. Добре, погляньте, наступна картинка. Хлопчик впустив зайчика і тягнеться. Хіба можна так робити? Що трапиться з хлопчиком? Хлопчик впаде з балкону, звичайно, так не можна робити. Погляньте, тут що трапилося? Собачка потягла за скатертину і на неї полився гарячий чай. Так. А так можна робити? Чи яке ми речення складемо? Не грайтеся водою у ванній кімнаті. Може бути потоп, так? Добре. А тут що трапилося? Хіба можна гратися з розеткою? Ні, звичайно, не можна гратися з розеткою. Так, хлопчик грався з розеткою, його вдарив ток, так? Молодці, малята. А тут що трапилося? Собака з'їла ліки і захворіла. Ой, яке лихо! Погляньте, яка вона хвора лежить. Так не можна робити. Малята, на цьому наше заняття з вами завершується. Я кажу вам до побачення і чекаю на розповіді з вашими улюбленими іграшками.